Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні ділюся з вами новим рецептом, дуже цікавим. Це сьогодні у мене картофельні рогалики. Рецепт необычный, тому що рогалики ми привикли бачити сладкими, з різними начинками вкусними. А сьогодні у мене будуть рогалики з шпротами і з ветчиною. Рекомендую вам додивитися відео до кінця, і тоді ви узнаєте, як вкусно і быстро, а головне ситно приготувати такі рогалики для своєї сім'ї. І так, почнемо. Для рецепта мені треба буде кілограм муки, але може піти менше. Но насіяла я її кілограм. 100 грам сливочного масла, масло комнатної температури, 500 мл теплого молока, но можна замінити і тепленькою водичкою. 2 чайні ложки солі, чайна ложка сахара, одне яйце, 50 грам дрожжів. Це те, що в тісто, а і ще 200 грам картофельного пюре. Картошка вже зараз не дуже, вже сезон її закончився, вона якась така темновата, ну, другої немає. Для начинки у мене шпроти, це дві баночки, тут по 160 грам. І кусочок буженінки у мене тут 400 грам. Це примерно так, ви дивіться, якщо ви хочете більше чогось, то беріть більше, якщо менше поставить в рогалик, то менше. Тут немає прям обязательно так. Зверху будемо змазувати яйцем і посипати кунжутом. Растворяем дрожжи вот с молоком, выливаем все молоко тепленькое. Висипаємо сахар і соль. Це безопарний спосіб тіста. Розмішуємо. Добавляю 200 грамм картофельного пюре. Сразу виливаю яйце сюди. І гарненько все вимішую. Це удобно робити венчиком, він хорошо розмішує. Сюда же отправляю сливочное масло. Масло должно быть мягким. Заранее доставайте его с холодильника. И тоже промішую. Якщо воно даже кусочки у вас не розтворились, нічого страшного, все це все виміситься, все буде однородним. Так, і тепер порціями я додаю муку. Промішую. Нам надо замесить мягкое тісто. Отправляю еще муку. Вот таке тісто я замішую, бачите, воно м'яке. От стільки муки у мене осталось. В описанні я вам точно напишу, стільки пішло у мене муки.
Більше я добавлять не буду. Мені кажется, що вже і не надо його більше добавлять, воно хороше. Все. Місить так, як ми місимо здобу, тут не надо. Тут просто хорошо його розмісить. Ну і все, і надо ставити буде до теплого, щоб воно підходило. Вот таке, девочки, хороше тісто получилось. Бачите, м'яке-м'яке. Оно вообще не липне до рук. Вообще. От я його беру. Хороше тісто. Мій совет, коли будете варити пюре, не робіть його крутим, робіть його чуть-чуть таким, ну, щоб воно м'ягеньке було. Тобто оставляйте водичку і тоді тільки, ну, його товчіть, ту картошку. Тому що у мене було таке тверде пюре, густе, і є все одно фрагменти картошки є в тісті. Так що робіть м'ягеньке, і тоді все буде хорошо. Тісто дуже приятне, все, ви самі бачите, яке воно таке. Все, ставлю в миску, накриваю і ставлю до теплого, щоб воно підійшло. Отак хорошо підійшло тісто. Підходило воно дуже швидко, так як воно легке. Це не здоба, яка довше потребує часу для підйому. Бачите? Ось таке хороше тісто. Так. Дуже хороше тісто. І тепер мені це тісто треба поділити на 4 части. Отак приблизно. Підкатую кожний кусочок тіста в такий колобочок. Що по муки? Муки пішло ровно 950 грам в тісто і 50 грам осталося. Це я для підпила на доску. Зараз розкатувати буду. Отак. Так, розкатую тісто. Бачите, яке воно пузириться. Дуже хороше. Розкатую і не толсто, і не тонко. Буквально десь 3 мм. Ділю тісто на 4 равных части, а потом еще каждую часть наполовину. Вот так. Должно получиться 8 кусочков.
Рогалики це великі, це не маленькі рогалики. Ставлю я рибку, я ставлю по дві рибки всередину і скручую їх. Ну, як обичний рогалик ми крутимо. Отак от. Отак. Бачите? Так получается. Хвостики можно отрывать, конечно. Можна ставити і одну рибку, но мені одна рибка на такий великий кусок тіста це замало. Так. Противень застелила пергаментом і чуть-чуть буквально смазала рафінірованим постним маслом, виложила рогалики, бачите, отак от 3-5 см друг от друга, і ставлю їх на підйом. Тепер роблю з м'ясом. Бачите, порізала м'ясо вот такими вот брусочками, наложила от скільки, вот так от, не побагато. І чуть-чуть вот так в серединку уголочки і скручую, як обично. От. Скрутили. Так само тут. Отак хорошо підійшли рогалички. І тепер треба їх змазати яйцем. Отак от. У мене просто одне яйце, я розбила його вилочкою і все. Це не жовток з молоком, просто яйце. Присипаю слегка кунжутом. Це і для красоты, і для вкуса. Включила духовку 170-180 градусів, печемо до готовності. Це може бути і 20, і 25 минут. Верх прирумянився, я чуть-чуть вот так приподнімаю, дивлюся, що низ теж підрумянився, все, вони готові, так як це дуже легке тісто, я ще раз повторяю. Спеклись картофельні рогалики, пеклись вони у мене 20 минут. Тісто получилось таке, знаєте, дивіться, який низ. От, я вам показую, як спікся низ. Дуже м'які, бачите, от такі м'які, м'які, м'які. Тісто воздушне получається. Дуже я вам советую, це ще гаряче, оця часть це гаряче, це от я раніше витягнула, це то, що із шпротинкою. Отак це виглядає, я вже попробувала. Вкусно, нічого не можу сказати, це вкусно. Сюди ще помідорку, огурчик і більше нічого й не треба для їди. От. Все вкусно. Дуже вкусно, тісто м'яке, воздушне, пушисте. Ну, не знаю, як вам ще його описати. От, бачите, от воно. Оце з м'ясом, але воно ще геть гаряче. От.
Все пропечене хорошо. Приготовьте такі рогалики картофельні, я уверена, що вам понравится. Це дуже класний рецепт, такий робочий. Так що, кому було полезно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І я вас всіх цілую і люблю.